Доброго дня, друзі! Ось я якраз підійшла до підвіконника вам показати розсаду. Вона вже дуже хоче в землю, але, на жаль, наше дуже холодно. Вчора взагалі був дубак страшний. Кабачки от взагалі вже починають цвісти, вже мають купа квіточок. Я просто шокована. А на дворі дуже холодно. Взагалі не до кабачків, не знаю. Поки отак. Так, тут з тих томатів, що не дуже вони вийшли, <laughs> ну, але мені ось цих буде предостатньо, тим більше, що я навіть всі не буду висаджувати. Суниця і лаванда дуже помалу росте. Мабуть, лаванду треба було раніше висаджувати, не знаю. Хоча, в принципі, враховуючи, що зараз от середина травня і мега сильно холодно, то <laughs> вполне возможно, що й нормально. І суничка така ще маленька, невеличка якась. Я вже мрію того все вже висадити на город, аби тут поприбирати, позабирати то все, бо в кімнаті дуже темно через це, ну, але нічого. <laughs> Воно того вартує, як то говориться. Одну кімнату чоловік прибирав, поскладав все так по боках, розставив. Прибрали ми гарно, продезінфікували наш брудер. Показую, який. Із того, що було. <laughs> Одним словом, <clears throat> сітка від старого такого радянського ліжка. Вона досить дрібна, ціпочкам нормально. Перші кілька днів я тримаю їх на пеленці або на якомусь папері, а потім забираю, вони собі нормально абсолютно ходять, їм нормально. Гарно все обробили, єдине, що не було вапна, не пофарбували, ну нічого. Іншим разом його трошки вдосконалимо. Зараз трошки немає вже часу на це. Ось, значить, збоку у нас сітка, для того, щоб з ними можна було спостерігати, не відкриваючи їх. То була стара тумбочка. Тут теж щось якась частина шафи. Ми сюди поставили лампу, підключили. Ось. І в мене тут ще є така лампа діодна. Ось така. Вона також їм слугує як додаткове світло. І ось це от я накриваю просто тканиною, щоб їм тут не задувало нічого. В кімнаті вже потеплішало, звичайно, не так тепло, як в хаті, але лампа їх буде вигрівати. Минулого року ми їх так ну, ставили бройлери, бо я знаю, що бройлери до тепла більше тянуться, аніж звичайні курочки. Ну, але вже два виводки тут були, їм тут комфортно, нормально, не думаю, що це стане якоюсь бідою. Ось. І поприбирав гарненько, підзамітав. Вот. І лишилося ще прибрати лише в ось цій. Тут теж купа всього. Картоплю вже переберемо на другий тиждень. Оце все, інструменти і так далі поприбираємо. Сьогодні 21 день інкубації, і он у мене почали яєчка активно лупитися. Ціпоньки ціпкають собі, бачите, є надбиті.
Чекаємо поповнення. Можете мене привітати. Ось в мене що вилупилось таке маленьке. Правда, таке от воно нечемне, стільки какуліє. Я щось відвикла <laughs> з амроксами, що курочки можуть стільки какулькати. Хіба поміняла їм пеленку? Ну, я не знаю, ну сьогодні десь перед обідом. І от ввечері така от кака-бека. Ну, сьогодні я вже нічого не буду міняти, завтра. І ще кілька днів, а потім вони вже будуть по тій сіточці ходити своїми лапками. Вони нормально ходять, нічого їм нема. Ай-ай-ай, от так от. Бігають, клюються. Нічого їм не бракує, спокійно ходять. Значить, висновок по інкубації. З 30 яєць 20 штучок курочок у мене вийшло. Так вийшло і першого разу при інкубації бройлерів. Значить, 9 було пустих, вони були незапліднені, а одне було замерше. Ми йому хотіли вже допомогти на от буквально 22-й день вже всі повилуплювалися, він один лишився. Чоловіку причулося, що він там щось стукає. Ми відкрили його, а він був в воді, замерший, недорозвинений, коротше, він вже давніше замер. Чоловіку причулося. Ось, от таких от мають малюків, дала їм байтрил антибіотичок. І вони, до речі, дуже багато п'ють, бо курочки звичайні, от мої амрокси вони так не пили, а ці дуже багато п'ють. От вони за добу в літрову банку випивають, а амрокси ні. І в мене під час цих інкубацій так виходить, що завжди мінус 10 яєць. Тобто закладаю 30, а виходить мінус 10, тобто 20 весь час. Ну, амрокси у мене було 33 і вилупилось 23. Ось такі от висновки. Інкубатор помила і буде чекати до наступних курочок. Або будуть якісь змішані сільські на яйця я візьму, бо в чоловікової мами, типу, є там курочки в селі, або домінантів голубих. Я дуже би хотіла, буду бачити вже, ще подумаю. А так, поки будемо вирощувати оту малесеньку мальотку. Курчаткам сьогодні 8-ма доба, вони себе гарно почувають. Я навіть дивлюся, он дзьобики повідкривали, їм жарко. Не знаю, чого вони тоді сидять під лампою, якщо вони можуть сховатися сюди ближче, от якось цей. П'ють вони, значить, водичку з чектоніком. Їдять комбікорм старт. Дуже багато п'ють, їдять, особливо вночі. Дуже багато. Прямо от я приходжу, вже нічого немає <laughs> вранці. От така малеча в нас. Ще зараз поважу і скажу вам, скільки важить плюс-мінус. Я взяла півника, по крильцях дивлюсь, не знаю, чи правда, чи ні. І вага 167 грамів. В загальному я вам тільки що переважила, то так і є, від 130 до 140 грамів. 140, ой, 100, скільки я там казала, 140 з чимось чи 160 з чимось. Одним словом, різне є, там в плюс-мінус 40 грам. Але є одне курчатко, воно таке дуже маленьке, ну якось кусається вже сильно. Таке паскудство маленьке. Але є одне курчатко, яке має всього лиш навсього 98 грам. Воно саме маленьке і, ну, якесь таке <laughs> незрозуміле поки що. Не знаю, в нього щось з лапкою, ну, але я вже нічого не хочу робити.
Бо я минулий раз лікувала, лікувала, воно так і далі було з поганою лапкою. Воно собі жило, все нормально, набрало вагу, було менше, ніж всі, але все нормально. Ще ми почали робити такий невеличкий курник. Буду знімати окреме відео, як, що, до чого. І буду вам показувати вже наступне, десь коли закінчимо, через місяць, можливо, вже до кінця приведемо його в порядок, тоді вже вам покажу повне відео. Вітер, дивлюся, сильний, цибульку трохи поламало і цей. Але в загальному от вже всі рослинки повилазили, все нормально, все, що нам потрібно, все є. А решта ще будемо досаджувати, так холодно. Смородину, полуницю, піонії, от порічку. І ще щось там я вже не пам'ятаю. Ми обробили все якоюсь хімією, тому що тут та попелиця це просто біда. Так що, коротше, воно вже все, листочки жерло і так далі, не знаю. Але, дякувати Богу, ну, хімія помогла. Попелиця здохла, нічого немає. Вражені листочки просто потім повідриваю та й по всьому.